Що буде, якщо з'єднати ці інгредієнти і зробити щось смачненьке? Це свининка, шампіньйони і цибулька. Ну що, почали. Свининку ми мілко нарізали і обсмажуємо. Додаємо білу цибульку, обсмажуємо до півготовності, щоб м'яско було напівготове, вже смачне. Присіла на оцей апельсиновий перець, дівчатка, дуже класний, спеції, перчик. І тепер додаємо грибочки, я вже їх порізала. Ось таке м'яско і додаємо шампіньйончики вже. Я тоненько їх так нарізаю. Люблю, щоб вони були такі ціленькі. І тепер їх накриваємо кришкою і трохи пару хвилиночок тушкуємо. І коли вже гриби протушкувалися, додаємо молочко, стаканчик молочка і знов накриваємо кришку. Ось така у нас виходить. Тепер, коли вони вже почти готові, ми додаємо сирочок. У мене моцарела. І ось така смакота у нас виходить, дівчатка. Це дуже класна річ. Я ще вирішила обсмажити сухарики домашні, я зазвичай роблю. Чорний хлібушек, сіль, трохи масла побризкала і просушила на сухій сковорідці. Все, воно вже все готове. Ось так, не пошкодуєш. Тепер відкриваємо цю чарівну сковорідку. І що це в нас, дівчатка, хто догадається, це жульєн. Так, я його не запікаю в духовці, нічого, просто ось так на сковорідці. І чорні сухарики, жульєн, трохи зелені. Боже, як це смачно! Це дуже смачно, готуйте, інгредієнти дуже прості, а виходить дуже смачно.